Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Увага усієї країни прикута до підрахунку голосів виборців та подробиць ходу голосування. Про це піде мова і в нашому випуску. Розпочинаємо. Цієї неділі українці обрали новий парламент. Наші кореспонденти працювали на виборчих дільницях, вулицях міста та окружній виборчій комісії. Це був насичений подіями день, і сьогодні ми готові стисло та об'єктивно розповісти про побачене на виборах 2012 у Кременчуці.
З самого ранку Кременчук, як і будь-який інший населений пункт України, приєднався до процесу парламентських виборів. Для їх проведення у Кременчуці по 146-му виборчому округу працювало 85 виборчих дільниць. З них 4 спеціальні – у тюрмі, у виховній колонії та третій лікарні. Всі виборчі дільниці для голосування відкрилися о 8 годині.
Виборчий процес розпочався у нас вчасно. Всі члени виборчої дільниці прибули заздалегідь. Перше засідання було розпочато о 7:15. Було спершу виключена камера, веб-камера, а потім, згідно з законом, ми опечатували скриньки, пломбували, кидали контрольні листи, роздавали списки бюлетні, підписували і члени ДВК, і спостерігачі, порушень не було. Прибули на дільницю всі члени ДВК, абсолютно ми працюємо в повному складі. Спостерігачі всі зареєстровані, вони слідкують за виборчим процесом. Вже о 8:00 у нас були повністю зайняті всі столи, прийшли виборці, які хотіли віддати свої голоси.
Нововведенням нинішнього виборчого процесу є робота системи відеоспостереження. На кожній дільниці встановлені відеокамери, і будь-хто охочий має змогу спостерігати онлайн за голосуванням.
Це гарне рішення. Чому? Тому що воно сприяє ефективності виборчого процесу. Всі, і члени ДВК, і спостерігачі, і виборці розуміють, що тут не має бути, не повинно бути ніяких порушень, тому що все транслюється в онлайні, ведеться запис. Це іще один доказ того, що порушень не буде на даній дільниці, тому що все це записується і транслюється в онлайні.
Як зафіксувала наша камера, у першій половині дня на більшості кременчуцьких дільниць відзначена висока активність виборців.
Голосовали за будущее наших детей. И нас тоже, детей войны, и всех, и чернобыльцев.
Надіємося, що все буде хорошо. Що люди розумні будуть голосувати розумно, щоб наші діти, внуки получали те, що ми хоч получили трошки Колись.
С хорошим настроением я пришла <laughs> на выборы, вот, на улучшение лучшей жизни, что вроде что-то изменится у нас в стране и в общем. И нам, пенсионерам, будет, может быть, получше жить.
Звичайно, у Кременчуці є і такі мешканці, які за станом здоров'я не мають можливості прийти до виборчої дільниці, щоб здійснити своє волевиявлення. Для таких громадян організоване голосування у їхніх власних домівках.
Пожалуйста. Значит, на дому у нас 14 человек голосуют. 14 бюллетеней мы отдали. Счастливую дорогу. На нашій виборчій дільниці 14 чоловік неспроможні самостійно пересуватися. Тому в даний час ми відправили членів нашої дільниці та спостерігача голосувати на домівках.
Не залишилися осторонь від процесу виборів до Верховної Ради кременчуцькі посадовці. У числі активних виборців міський голова Кременчука Олег Бабаєв взяв участь у голосуванні.
Ну, я всегда голосовал и буду голосовать. Вот. Для меня это важный момент, и каждый гражданин Украины обязан отдать свой голос за ту или иную политическую силу, за того или иного кандидата. Для меня, ну, это такое важное событие в жизни. Я чувствую себя полноправным гражданином Украины, полноправным жителем нашего города. И, естественно, что хочу, чтобы наш город и дальше развивался, чтобы мы избрали достойных, чтобы мы продвигались вперед, чтобы Кременчуг стал лучшим городом в Украине.
Також на виборчій дільниці зустріли ми і першого заступника міського голови Андрія Погрібного.
Нашел кандидата, за которого хотел проголосовать, нашел партию, за которую хотел проголосовать, проголосовал. В общем-то, все объективно, я уверен в своем выборе и сделал его. У меня больше ожиданий от кандидата на самом деле, чем от партии, потому что я абсолютно отдаю себе отчет, сколько может сделать человек, личность для нашего города. Поэтому партия – это общий курс нашей страны. Ну, а именно для Кременчуга важны действия личностей.
У Кременчуці не обійшлося без ексцесів, як дрібних, так і доволі серйозних. Наприклад, на виборчій дільниці 531 063 намагалися винести бюлетні для голосування.
Были два человека задержаны при выносе бюллетеней. Оперативно сработала избирательная комиссия, члены комиссии, наблюдатели, милиция. То есть конфликт этот был расследован, то есть и, как говорится, люди, которые провинились, были наказаны.
Особливо вразило кременчужан ранкове повідомлення про те, що будівлю великого магазину «Фокстрот» заміновано. На місце одразу виїхала оперативна група зі службовою собакою. Тривалий час фахівці працювали над пошуками вибухівки, втім так її і не знайшли. За даним фактом, міліція вже готова порушити кримінальну справу. Протягом всього дня поблизу кожної виборчої дільниці тривало проведення екзит-полу. Про результати голосування опитували кожного восьмого громадянина. Виборці по-різному ставилися до соцопитування.
Ну, в основном люди сами подходят и говорят: «Я проголосовала за того-то, того-то», как бы отвечают сразу. Но так как у нас же идет по статистике, каждый восьмой человек, то приходится некоторым отказывать.
Некоторые не воспринимают нас как опрос, говорят: нельзя, зачем вы здесь стоите, лучше уйдите. Некоторые подходят: вы правда, что вы деньги даете? Я говорю: нет, это неправда, мы социальный опрос всего лишь проводим, то есть, чтобы проверить, ну, насколько честными выборы будут.
Всі виборчі дільниці у Кременчуці зачинилися о 20-й годині, але виборчий процес на цьому не скінчився.
Прежде чем начинать подсчет голосов на всех участках, разбирают все поступившие жалобы, с этого начинают. И от профессионализма на месте, от готовности рассмотреть жалобы и понимания, что относится к компетенции участковой комиссии, а что не относится к компетенции, правильно составить бумагу, отдать на руки заявителю, от этого зависит время, когда они приступят к самому подсчету голосов, запаковыванию всех документов. То есть это достаточно длительный процесс, поэтому если все хорошо, даст Бог, к 5 утра мы должны закончить.
Сьогодні о 5 ранку окружна виборча комісія ще не мала можливості оголосити результати виборів у Кременчуці. Були на те як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Лише сьогодні ввечері члени ОВК номер 146 назвали остаточні цифри і таким чином стали відомі офіційні результати виборів у Кременчуці.
Вчора Кременчук зробив свій вибір. Скористатись правом голосу вирішили 60% виборців. І ось нарешті кременчужани дізнаються, хто ж буде представляти їх інтереси протягом наступних 5 років у Верховній Раді. Буквально декілька хвилин тому свою роботу завершила окружна виборча комісія. Протягом минулої ночі та сьогоднішнього дня мої колеги, а потім і я спостерігали за напруженою роботою членів окружної виборчої комісії. Також на дільниці постійно були присутні спостерігачі від ОБСЄ, правоохоронці, довірені особи кандидатів та представники засобів масової інформації Кременчука. Всі пильнували, як приймаються протоколи від дільничних комісій, щоб не було ніяких порушень виборчого законодавства.
Ніч пройшла взагалі спокійно, ніяких порушень не було. Під час голосування завчора надійшли незначні скарги, які стосувались ходу виборчого процесу, але ми відреагували на скарги, виправили дійсно з побажаннями скаржника, вони були задоволені результатами, і тому я вважаю, що вчора можна рахувати, взагалі ніяких порушень не було.
Всі сподівалися, що вже до обіду або трохи пізніше ОВК завершить підрахунки голосів і оприлюднить офіційний результат виборів у Кременчуці. Але чомусь процес загальмувався на виборчих дільницях. На 11:30 ми отримали від голови ОВК Олександра Крижановського наступні результати.
Зараз лідирує «Батьківщина». Серед одномандатників на першому місці Шаповалов. Ще не опрацьовані результати Голосування по двом дільницям, і три дільниці змінюють протоколи на уточнюючі в зв'язку з похибками, які вони допустили при оформленні протоколів.
І ось головна інтрига дня. Хто ж буде представляти Кременчук у Верховній Раді, нарешті розкрита. Сьогодні, в 18 годині вечора, було нарешті оголошено офіційних переможців виборчих перегонів по 146-му виборчому округу. Голова ОВК Олександр Крижановський зачитав два протоколи. З його слів стало відомо, що за партійними списками у Кременчуці перемогла з показником у 22 тисячі 650 голосів виборців «Батьківщина». Друге місце посіла партія регіонів, майже 19 тисяч голосів. На третьому – політична партія «Удар». На четвертій сходинці – Комуністична партія України, а замкнула п'ятірку «Свобода». По мажоритарці маємо наступні результати.
Безкоровайний Андрій Анатолійович, 1487. Богодист Дмитро Леонідович, 7325. Мельников Олександр Іванович, 757. Москалець Сергій Іванович, 3021. Надоша Олег Володимирович, 13 042. Остапець Геннадій Олексійович, 6456. Степаненко Микола Іванович, 883. Таран Віктор Васильович, 18 339. Шаповалов Юрій Анатолійович, 26 852.
Наші знімальні групи намагалися відстежувати хід голосування на всіх виборчих дільницях Кременчука. На одній з них ми зустріли тоді ще кандидата у народні депутати Верховної Ради України Юрія Шаповалова.
Юрій Шаповалов голосував опівдні. На дільницю прибув у доброму гуморі, але, звичайно, хвилювався. Після того, як опустив бюлетень у скриньку, висловив сподівання на те, що погода сприятиме високій явці виборців і більше нічого не завадить кременчужанам зробити свій вибір.
О чем можно думать? Конечно, о победе. Думал о том, что все-таки еще нужно выдержать, подождать, еще чуть-чуть побороться, потому что все равно сегодня происходит масса событий, люди проголосуют, тем более я смотрю, вот, что особо очередей нет, вот, погода хорошая, мы переживали, что будет дождь, ну, погода нормальная, поэтому я думаю, что все люди придут, нормально проголосуют.
Проголосували кременчужани саме так, як і сподівався Юрій Шаповалов. Відтепер він народний депутат України. Залишається й нам, виборцям, сподіватися, що народний обранець виконає свої обіцянки. Тим паче, що довіру виборців завоювати дуже важко, а ось втратити надзвичайно легко.
Суттєвих порушень під час виборчого процесу не зафіксували ані члени виборчих дільниць, ані спостерігачі, ані самі громадяни. Сьогодні наші кореспонденти спілкувалися з кременчужанами. Вибори 2012 очима мешканців нашого міста. Далі у нашій програмі.
Не было проблем. Я утром в 8 часов только открылся, зашел, взял бюллетени, кого считал нужным, отметил, в урну вкинул и пошел.
Без всяких проблем, спокойно и красиво.
Вчера проголосовала, никаких проблем не было при голосовании.
Благополучно. Нормально проголосовал. Все организовано, все хорошо. Так что я думаю, все нормально.
Я думаю, что без проблем. Мелкие, может быть, нарушения были, но в основном все нормально.
Я голосую в университете, всегда все без проблем. Хорошо встречают, хорошо обслуживают, без проблем. С удовольствием хожу.
У мене на дільниці все прийшло добре, я прийшов як чемний українець, все поставив, все добре, дякую.
Проблем не було, тому що я там ще в охрані стояв, так що нормально пройшли вибори, без проблем, нормально.
Нормально прошло, спокойно, без всяких этих, погода неважная была. А все голосующие, мне кажется, выразили свое мнение и свою волю. И будем ждать теперь перемен к лучшему.
Ой, как замечательно. Люди всех добрые, понимаете. Лучше быть не может быть. А что я скажу? Пожелаю всем депутатам успеха им и чтобы люди жили хорошо.
І до подій спортивних. Кременчуцький «Кремінь» відтепер посідає друге місце у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи «Б». Черговою жертвою кременчужан стали футболісти Севастополя-2. Підопічні Юрія Чумака здобули на виїзді красиву і таку необхідну перемогу у Севастополі з рахунком 2-1. Дмитро Демиденко знає подробиці.
Поєдинок не став прохідним для наших земляків. По-перше, тренеру Кременя Юрію Чумаку довелося зіткнутися з кадровими проблемами. З різних причин команди у цьому двобої не змогли підтримати кілька гравців основи – Євген Волга, Юрій Слабишев, Андрій Кругляк, Євген Опришко. По-друге, уболівальникам добре відомо, що севастопольці на своєму полі дуже і дуже непростий суперник. Розпочали кременчужани вдало, хоча не можна говорити, що вони володіли ігровою ініціативою. Виходили швидкі контратаки, комбінаційна гра. І вже на 15-й хвилині матчу після навісу з флангу свій черговий гол забив Андрій Бацула. Асистентом у тому епізоді виступив Євген Шаповал, а суттєву допомогу надав наш форвард Роман Кунів, який своїми активними діями змусив захисників залишити Бацулу наодинці з м'ячем перед воротами господарів поля. Гості повели у рахунку 1-0. Через прикре непорозуміння між капітаном Кременя Олегом Шевченком та нашим голкіпером Віталієм Прокопом підопічні Юрія Чумака ледве не пропустили ще у першому таймі. Але добре відпрацював Роман Пасічніченко. Він вибив м'яч із порожніх воріт і врятував команду.
А на 67-й хвилині поєдинку не втратив шанс записати на свій рахунок ще один гол Роман Кунєв. Нападаючий кременчужан утік від захисників Севастополя і, прокинувши м'яч повз голкіпера господарів, зробив рахунок 2-0 на користь гостей. Здавалося б, результат досягнуто. Та підвів команду Віталій Прокоп. Він не утримав м'яч після подачі у штрафний майданчик, чим скористався севастополець Сечин. Юрій Чумак від біди подалі вирішив замінити голкіпера. На поле вийшов Андрій Олійник, який впевнено і надійно відіграв до фінального свистка. Отже, перемога наших земляків 2-1.
И сегодня очень важный результат и с точки зрения турнирной таблицы, психологической, и будем готовиться сейчас на игру со Сталью Днепродзержинска.
Наступний поєдинок кременчужани проведуть на власному полі 3 листопада проти Дніпродзержинської «Сталі». Матч розпочнеться о 14 годині.
Робочий тиждень розпочато. Про події з життя Кременчука вас обов'язково проінформують Кременчуцькі новини. Дивіться нас о 21-й на телеканалі Лтава. На все добре.